Доброго дня, малята! Доброго дня, батьки! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття з водичкою. А для цього ми, поки ваші батьки приготують вам водичку, ось у таку скляночку. І нам ще потрібна соломинка. У мене вона така, бачите, смішна з о. І ми цю водичку, яку вам підготують ваші батьки, і соломинку поки що будемо чекати, а ми з вами побалакаємо про психологію. Хто знає, що таке психологія? Психологія вивчає нас, людей. А для чого ми це все робимо? Для того, для того, щоб розуміти, що ми відчуваємо, що нам потрібно, що нам хочеться. І одне з цих відчуттів – це наше дихання. Ми дишимо, і ми почуваємо себе добре чи недобре. Ось пам'ятаєте, коли ми злимося, як ми дишимо? Ми дишимо дуже важко, тяжко, в нас дуже-дуже швидке дихання. Коли ми радіємо, яке в нас дихання? Воно теж швидке, але воно, воно е, не таке тяжке, як коли ми злимося. А коли ми у спокійному стані, коли ми заспокоєні, наше дихання теж спокійне. Ми навіть не замічаємо, як ми це робимо. Це природне стається. І я вам запропоную зараз е, згадати, чим ми дишимо. Ми дишимо носиком, так? Вдихаємо носиком. Але нам здається, що ми дихаємо ось цією частю тіла, так? Ближче до горла. Але я вам запропоную покласти ручку на грудинку, а іншу покласти на животик. І спробувати подихати так. Давайте спробуємо. Ви відчуваєте, що дихає не тільки ваша грудинка, а ще й ваш животик. Відчуваєте це? І дивіться, яка в нас інтересна, цікава історія з'являється. Коли ми збуджені, коли ми радіємо або ми злі, наше дихання дуже ретельне, дуже е, швидке. І щоб цього, е, це заспокоїти свій стан, я вам пропоную дуже цікаву гру. Я вважаю, що ваші батьки вже принесли вам водичку. Беремо водичку, беремо соломинку і спробуємо в неї дихати. Ось так.
І чим довше ви це робите, тим більш у вас дихання стає спокійнішим, ви вчитеся його відчувати, відчувати свій спокійний стан, налагоджувати свій настрій. Мої малята, дивіться, якщо ми з вами злі, якщо в нас щось не виходить, якщо ми хочемо одне, а ми е, трапляємося в цій ситуації, коли нам щось не дають, мама, чи тато, чи бабуся з дідусем, чи я посорився зі своїм другом, чи подружкою, чи мій брат, чи сестричка якось негарно зі мною поговорила. Я вам пропоную таку вправу. Берете цю водичку, берете соломинку і починаємо в неї дихати. Ще раз спробуємо. Ось так. Прям, прям з цією злостю, яка у вас з'явилася, видихайте її в водичку. Бачите, аж водичка переливається. Ми робимо так частіше і частіше, і тоді наше дихання стає нормальне, нормально дихаємо. Малятки, але я вам хочу ще розказати про одну цікаву річ. Мабуть, ви вважаєте, що я вам зараз показую цю вправу лише для того, щоб ваш стан, ваш настрій був гарний і вам було добре. Але ні, я вам пропоную ще зробити свої легені дуже-дуже міцними та сильними. Ця вправа допомагає нам це зробити. І це ми можемо зробити в тому разі, коли ви будете це робити постійно і робити це дуже довго. Наприклад, дивіться, не ось так, коли ми злимося отак, а ось так. Бачите, як довго я це роблю? Я ще можу довше це робити. Я думаю, що ви зможете це зробити довше навіть, чим я. Любі мої дівчатка та хлопчики, ця вправа з водичкою вам не тільки допоможе е, з вашим станом, коли ви злитеся, чи вам сумно, чи вам ще якось погано стає. Але ви можете з цією вправою навіть допомогти собі вилікуватися, коли ви хворієте або кашляєте, чи хтось із близьких у вас так, так захворів, і ви чуєте, що хтось кашляє, наприклад, мама, чи тато, чи сестричка, братик, чи бабуся з дідусем. Ви кажете, я знаю дуже цікаву вправу, яка допоможе тобі вилікуватися дуже швидко. І робите цю вправу, це допоможе вам не тільки вилікуватись, а й ще накачає ваші легені. Ви будете е, сильними, е, здоровими І майже ніколи не хворіти. А ще зробити свій стан гарним.